У цьому році Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка відзначає 99-ту річницю створення навчального закладу.
Кожного року в грудні місяці ми святкуємо щорічно День університету. І сьогоднішній день також, коли ми святкуємо 99-ту річницю, не є виключенням. Дійсно, незважаючи на складні часи, на воєнні часи, все рівно ми збираємось для того, щоб підтримати наших науково-педагогічних працівників, для того, щоб відзначити кращих із кращих наших науково-педагогічних працівників.
Олександр Стахевич працює в педагогічному університеті з 1980 року. Серед його випускників – народні заслужені артисти України. Сьогодні до річниці створення педагогічного Олександр Стахевич отримав звання «Почесний професор університету».
Все змінювалося разом з факультетом. Колись був музично-педагогічний за радянських часів, потім факультет мистецтва, ну, а зараз також було невелике перетворення, але статус все-таки він розширюється і збагачується, відкрита аспірантура, відкрита магістратура, факультет розвивається в нормальному такому стилі.
Почесним професором педагогічного сьогодні стала і Лариса Клочко, завідувачка кафедри іноземних мов СумДПУ. Її викладацька діяльність у стінах цього закладу розпочалась 37 років тому.
Якщо ще врахувати 5 років, що я тут навчалась, то це вже 42. Я закінчила цей університет, да. Я прийшла сюди навчатися в 1978 році. Навчалася 5 років і зразу після закінчення університету мене залишили працювати на кафедрі іноземних мов, яку я зараз очолюю.
Вона пройшла шлях від викладача і до завідувачки кафедри. Пані Лариса бачила не одне покоління студентів.
Зараз студент креативний, думаючий, аналізуючий, він зовсім іншого рівня. Студент більш досвідчений, більш освічений. Тому працювати зараз і цікаво, і іноді дуже непросто, але ми знаходимо спільну мову.
Ярина Чернишенко навчається на третьому курсі Інституту фізичної культури. Дівчина обрала спеціальність спортивно-масова робота. Говорить, що до вибору навчального закладу вагань не було.
Мудрість. От саме чомусь це слово відноситься до цього університету.
Вони вас навчають.
Да, навчають, дуже багато чому навчають. Мені приємно саме ті викладачі, які зараз є, вони надають інформацію не тільки те, що стосується моєї спеціальності, а в цілому, яка в майбутньому є, важлива для життя.
З нагоди свята почесні звання і подяку отримали викладачі, студенти і окремі структурні підрозділи університету, усі, хто дотичний до розвитку їх навчального закладу.
Почесний професор трьох університетів України, нагороджений медаллю за досягнення в галузі міжнародної освіти другого ступеню.
Сумський державний педагогічний університет був одним з перших вищих навчальних закладів Сумщини і перший, що з'явився в обласному центрі. За майже вікову історію роботи, говорить ректор університету, СумДПУ вдалося зберегти важливі традиції і доповнити їх сучасними інноваційними підходами.
Сьогодні ми відкривали нову аудиторію, ми запланували в січні місяці відкриття двох комп'ютерних класів. Ми продовжуємо історію нашого університету. Сьогодні на Алеї слави наших ректорів з'явилось нових три портрета наших керівників, які керували навчальним закладом з 44 по 59 рік. Ну, постійно ми намагаємося якось оновлювати університет, відкриваємо нові спеціальності, кредитуємо ті спеціальності, які є.
Ми ті, хто навчають і навчаються увесь час.
Сьогодні на базі університету функціонує 4 інститути та 3 факультети. Абітурієнти можуть обирати серед 38 спеціальностей.
Ми намагаємося активізувати студентів, щоб вони частіше ходили до нас в університет, щось цікаве в них було. Ну, бо студентські роки – це найкращі роки нашого життя, і ми намагаємося їх такими зробити.
2024 для університету особливий, говорить ректор, адже педагогічний прямує до знакової дати – 100 років від дня створення. Новини СТС.